Я вже працюю майже двадцять років і три місяці. Багато всякого бачила, всяких людей. О. При мені багато було приїжджих, багато було від'їжджих, багато людей померло. О, все кругом міняється. О. І дуже дивно, що село не росте, а одмирає. І чомусь нема кому й працювати, не, нема кому й заспівати. Все старі люди до, до, доживають, домирають і все одмирає. А, а, а чого воно так, не знаю. Хто в цьому винуватий. Коли ж воно, це село поповнювалося якось, а тепер навпаки. Все розходиться, роз, роз, розпадається і, і чого ми доживемо, не знаю. О, старинний втюг, такий старинний втюг колишній. І він краще вивтюжить, ніж праска.
На городі верба рясна.
Колись, будь тобі, Іван Грозний подарив якому-то участок, тут ліс був несходимий, їдь, ось тобі коняка, їдь оцією конякою, що значить, об'їдеш за день верхом, ото твоє все. Це за день конякою він об'їхав. І тут несходимі ліса були, були і, значить, такі проліски, що були і, і долини, і гори, і все таке було. На місці рубався ліс, різався, кололи ці колоди такі, вшир, оп'ять плашок і стінка строїлися.
У пошті я була для посмішища. Я дуже любила читати. О, що воно там читає, то там ж ті роботники. Га, я ще вам почитаю, будете сміятися. Читаю. Приходить сусід до сусіда і питає: куме, що то в тебе на порозі таке лежить? Як що? Звісно, що собака. Хм, та я ж не знав, каже, взяв до ноги об його вітер. Га-га-га, всі сміяться.
Моя мати Марфа Федоровна, вона вміла ружу палить, болячку, ляк шептать. Ну і я так і навчилася од неї. Це все. Я перейняла все. Тепер я допомагаю людям. То мати допомагала людям, тепер я допомагаю людям. Все. Тепер буде шептати. Перший раз лучше часу Господи Боже.
Це було діло в сорок восьмому году. Я була телятницею. Втекла одна теличка. На другий день уже моя напарниця пасе ці мої бички. О, і, а я вже вольна, йди, там є ворожка. Хай погадає, де воно це теля. Перейшла річку, перейшла другу. Я стала плакати, стала просити. Що в тебе там таке? Кажу, втекла теличка, не знаємо, де ділася. Поворожіть, де вона знаходиться. О, добре. Вона пішла на сход, перейшла річку. Там хата стоїть при річці недалеко, а під нею, значить, хлівчук такий, а в куточку твоя теличка. До вечора не забереш з ким-небудь, до вночі вже її заберуть.
Пішов. Давай. Быстрее, вже падаєш. Ні, давай, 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 давай. Давай, давай, быстрее. Та давай. Ев, тик-тик. Де ж?
Все, не хоче. Да давай. Все, хватит бить его. Стой. Стой, стой. Поехали дальше. Да стой. Пошел. Эй. Так, стой. О, назад. Пошел. О, пошел, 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 пошел. Пошел. Так, пошел, пошел. Давай, пошел. Ну, додому. Давай. У-у-у. А. Так, стоять.
Ходи, ну, ну, не послухай. Стой. Колись я як росла, жили дуже трудно, но весело. В нашому дворі гуляння було. І завжди в нас повен двір хлопців і дівчат, ровесників. О. І я знаю, чомусь два залицялось у мене. О, суперники між собою не мирять. І один вже одгуляли, всі порозходилися, один зайшов у хату, а другий вже його стереже, щоб пристерегти. О, ну що ж, він сидить, сидить у хаті, його не, не ждеться йому. Він пішов і взяв у дворі дручка такого подобного легара, там, ну, щось важать таке. Якби манеж колись був, різать січку манежний. Я знаю, це була шестиконна техніка така, запрягають і режуть чи то січку, чи то і льон били цими жедями. І він цього дручка пристерог проти окна. Я сиджу з двора, значить, окно не запнене, а застольне окно запнене. І він так розчитав, він сидить, я сиджу, вишиваю коло стола, а цей кавалер сидить напроти мене, наблюдає за моєю роботою. А той другий вже такий хитрий суперник, взяв цим дручком, ціляє йому, щоб попасти. Я знаю, може, й думав, щоб прибити його там. Як кине цього дручка, а цей дручок не попав в голову, так оце шапка на голові була, да крутнулася козирком. Так, і, і впала поза мною на лавку. А мати там у куточку чистила картошку на ранок, на деруни. І лампа потухла, ця коло, і ця запіночка на мені на голову накинулася. Ми поперелякували, що це таке робиться. Я цю запіночку зорвала. Нічого, окно ціле. Мама питає: Маруся, ти жива? Жива, а ти, Коля? Жив?
Ще вродлива. І вона красна ще й вродлива. Є доля йде,
Ось цією його дівчиною, з його бабкою тою маленькою, ми дуже співали, що тільки їх спімо да мовчимо, ті всякі пісеньки. Цей же Коля, цей дід Михайлович, як ульов за єю. Ось тобі тільки Надя в хату, і он, а не, каже, вже йде, хай з тебе пара війде проти, за комин сховалася. За ногу їй і на кроваті посадив коло себе. От, ну, любив до нестями. У сорок дев'ятому году треба вже призивають їх таких. Ну що ж, пойди в армію, хтось Надю забере. Сказав, якщо ти пойдеш замуж, я сам собі смерть зроблю. А не то як видержу да прийду, да я тебе вб'ю і твого жениха. Вона вже ждала його. То він уже тепер її на-, посадить на велимашину, і вона захоче везе до церкви на багажник. Сам пішком іде, її котить по машині.
Ну тут ти, може, без бешкета зайдеш.
Сіла?
Да, да, да.
Ось тобі наш, такий наш транспорт. ГАЗ п'ятдесят три У. Ось буде остановка наша. Можете подивитися.
Боб Степан, у їх було три брати. Самий старший Павел, потім був Антон і Степан. Степан самий менший. Але його багато є чого розказати. Я так про його розказати не можу, як він сам про себе розкаже.
По триста чоловік мертвих умир, умирало у, у, у лагері, кото, которым вже даже давали по двісті грам хліба. На роботу не, не пускали тільки, і, тільки офіцерський состав. Офіцерський состав, а котрий е, не мав офіцерських личень, то йому насивав себе нитками, якимись личками, що чи він лейтенант, чи він младший лейтенант, так далі. А на роботу цих не. Але я пристроївся до цих, до цієї е, їхньої команди, один раз утек, а на другий раз як прийшов і прийшов додому. Но іменно іще такий був один удар в мене. Значить, переночувати не можна ніде. Без старости села або, або без поліцая не переночуєш. Такий був закон. Такий був закон там. І от я приходжу до, до, до цього, до цього сам е, Встречаю я цього старосту села, а він мене направив, іди до, до старшого поліцая. Ну, що у цій хаті, так, понімаєш? І от я приходжу, приходжу до цього старшого поліцая, а, а він саме гонить горілку. Такою, такою машинкою, як ось у нас у Маленях є і так далі, значить, брашники і так далі. Ну, каже мені, ста, е, значить, староста е, села сказав, щоб, щоб, щоб ти мене е, определив десь на ніч, як сказати, пленного. Я, бо я пленний. Ви мене розумієте, що я пленний. А он, а он, а он, значить, каже, ну хорошо. Значить, він туди підклав дров, спустив брагу, налив, налив брагу, туди розчину і так далі. А потім наливає кружку горілки. Е, а кружка була горілки е, не така, як тепер, теперішня, а колишня була така медна, медна кружка. Медна кружка. А скільки там, може, чи може пів кружки мені налив, я налив, він налив, каже, на, пій. Но хотів Степан, щоб або, або рознесло, або остатися живий. І я остався живий. Не ранених, е, кончив війну.
І не дав мені Господь щастя, я нещастя, я й не доль. Не дав мені Господь щастя, я нещастя, й не долі. Я нещастя, я не долі, не дружечка й до любов. Ой, возьму я й ведеречко, да пойду я й по воду. Да поставляй ведеречко под крутою горой. Поставлю я й ведеречко под крутою горою. Сама пойду молоденько, пошукаю й переход. Не знайшла я й переходу, знайшла хлопця риболовцю. Ой, ви, хлопці, риболовці, перевезіть через воду. Як сідала й на човничок, тяжко важко здихнуло. Як припливла к бережечку, голоснесенько й гукнув. Ніхто ж мене й не зачує, як та рідненька я й мати. Й очинила й оконечко, ходи, доню, й до кут. Не пойду я, моя мати, дай до твоєї Їхати. Було ж мене моя мати за п'яницю й не одну.